Що ви не вірите в те, що за п'ять років у нас буде безвізовий режим з Європою, а зелені картки будуть означати те, що ми віримо про те, що через п'ять років ми будемо без перешкод їздити за кордон. Далі у нас буде така штучка, і ви, коли закінчаться всі наші обговорення, ви сюди покласте, покладете або зелені, або червоні картки. Ми підемо чаювати, підрахуємо наші голоси і зробимо також таку презентацію того, чи ви з вами, експерти, лідери громадських організацій, там, представники туристичного бізнесу, чи вірять вони взагалі про те, що дуже багато говорять державні службовці, посадовці, представники посольств, консульств, про те, що хочемо, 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 але насправді ми самі віримо в те, що за п'ять років це відбудеться така зміна. Тоді я половинку даю карток червоних з цього боку роздати, половину зелених. Віталіна, якщо можна, також роздати. Робимо це тихенько і уважно слухаємо, про що нам буде говорити пані Оля Таужнянська. Будь ласка. Якщо можна, Юра, тоді з того боку зайти, щоб